Всім привіт! Ви на каналі Samper Best. Сьогодні в відео буде "Адмін слідкує". Сьогодні ми будемо слідкувати за гравцями, дивитися, що вони роблять, і ловити читерів. І так, перший гравець Океан Тесла їздить на автобусі, скоріш всього, виконує квест. Так, ось такий автобус. Так, і давайте подивимося його статистику. Пишемо GetStats ID. І так. Саша Океан, стать хлопець, 5 коїнів, третій левел, 100 тисяч на руках, 4 в банкові. Ну, таке собі. Так, ще один гравець Анзі Хокаге. Так, летить на літаку, мабуть, до банку. GetStats пишемо, сьомий левел, 175 коїнів, 1 500 000 на руках, мільйон, 123 тисячі в банкові. Номер імпортний такий, блатний. Так. Поль. Так. Працює на фермі. Ну, роботяга. Так, у нього 72 коїна, стать хлопець, шостий, восьмий рівень, мільйон на руках і в банку 80 тисяч. У банді Вагос дев'ятка. Зам. Так, тут Алекс Лапіс. Він у ДМ-зоні. ДМЗ. Так, щось неправильно. Так. 20 коїнів має, хлопець, 10 рівень, 150 тисяч на руках, номер блатний. Нормально. Доволі непогано. Так. Тут ще один Danil в ДМ-зоні. Стріляються тут. Так, дивимося його статистику. Я думаю, так цікавіше буде, якщо статистику дивитися. Без статистики погано. Один коін, хлопець, четвертий рівень, 100, 390 тисяч, у банкові 3 мільйони. О. Так. Дивимось наступного. А тут Ларік і Альфа-Блогер. Вони роблять права.
Дивимось Jet Stats 0. Неправильно написав. Те загубив. Так. Ну, у нас тут новичок, 2 тільки XP. Хлопець. Перший рівень. А альфа-блогер це адміністратор. Ну, YouTube адмін. Не можу я подивитися його статистику. Так, тут я трохи підсказав йому. Не знаю, чи правильно. Та вроді правильно. Так. Йдемо далі. О, а тут вже в цьому відео нік не АФКшить. Стріляє. Скучно йому стало, та він вирішив пострілятись. Всіх чекаю на Буковині ролеплей. Так. 1 мільйон. А, 3 мільйони на руках. У банкові 300 тисяч. Дев'ятка, українська мафія. А тут вже ви побачили надпись, хто це такий, бачите? Він ударив кулаком і все, він телепортувався. Це вообще. Ой, це люди. Садик чисто. Я адмін написав. У нього, мабуть, цей. Ну, чіт той, що ХП не дає, не б'є. Не пробиває. Тут Саша Лі. Заспавнив мотоцикл і кудись їде. Так, ще раз скажу, чекаю на Буковині, скачуйте, IP-адрес буде по IP сервер. Буде в описі. Так, четвертий рівень, 6 тисяч на руках, щось це дуже мало. В банкові 26. Дуже. Так, а тут у нас Міша Лебіга 43 коїна, лям 500 на руках, 50 тисяч у банкові, номер блатний. Так, хто додивився ролик до кінця, пишемо хештег читер. Всім до зустрічі!